Би хотіла запросити до себе сюди на цю сцену юристку ЦЕДЕМ Марію Полоз і запросити поговорити про визначення ка бе ве в організації громадянського суспільства в Україні. Власне, тут теж буде зараз презентація і теж запрошую, вітаю ваші запитання до юристки. Дякую дуже.
Дякую дуже. Дійсно, наша задача як представників громадського сектору, ми розуміємо проблеми потенційні, які можуть виникати, коли запрацює повністю механізм з першого вересня, чи не запрацює він з першого вересня, бо він мав запрацювати ще з першого грудня, потім відклалося до першого квітня, тепер відклалося до першого вересня. В будь-якому випадку рано чи пізно він запрацює, і на той момент хотілося би в ідеалі досягти уніфікованого розуміння і у громадського сектору, і у регуляторів, і у суб'єктів первинного фінансового моніторингу, як же ми все ж таки визначаємо кінцевих бенефіціарних власників. Відразу хочу проговорити, що я розумію і concerns суб'єктів первинного фінансового моніторингу, бо на вас покладають ваші регулятори відповідальність за здійснення заходів первинного фінансового моніторингу, в тому числі покладають штрафні санкції, коли ці заходи не здійснюються належним чином або взагалі не здійснюються. І, відповідно, ми би хотіли уникати питань дерискінгу, коли відмовляється в клієнт, від клієнта або е, відмовляють йому в певній послузі через те, що це ризиково і там немає конкретики. Але з іншої сторони, ми е, теж маємо всі розуміти, що, е, як я вже згадувала раніше, е, коли давала репліку колезі, що у нас є певні вимоги міжнародні, певні міжнародні вимоги ФАТФ, відповідно до яких Україна має будувати свої вимоги законодавчі. І тут, на жаль, ми не можемо, як Україна, сказати, що у ось цих, наприклад, у ГОшок у нас суб'єкт первинного фінансового моніторингу – це сто відсотків керівник. Ми не можемо так сказати, тому що це буде протирічити засадам. І зараз якраз трошки ще раз пройдусь по цих засадах, щоб розуміл, щоб було розуміння, звідкіля просто це йде, щоб було розуміння, що це не придумано через те, що нам всім треба зробити велику проблему і громадському сектору, і суб'єктам первинного фінансового моніторингу, бо нам же ж нема чим зайнятися. От, але, на жаль, ми маємо ці реалії враховувати, тому що виконання вимог протидії відмивання коштів фінансування тероризму – це один з семи ключових пунктів вимог, які ставляться до України як кандидатки до Європейського Союзу. Відповідно, без його виконання, на жаль, ми не вийдемо в Європейський Союз. Отже, універсальні засади визначення ка бе ве відповідно до ФАТФ. ФАТФ у нас Перш за все, ми маємо розуміти, що у нас є сорок рекомендацій ФАТФ, плюс вісім рекомендацій спеціальних по протидії тероризму, от, і рекомендація десять, плюс рекомендація, що здається, якщо не помиляюся, двадцять чотири, вони регулюють у нас визначення ка бе ве. Рекомендація десять – це якраз вона дає засади, які були потім перекочували в методологію, звідкіля оце взялося, і, і ми їх маємо виконувати. Тобто, перш за все, вони йдуть каскадні. Перш за все, коли у вас потрапляє юридична особа, неважливо якого там права, якщо це суб'єкт первинного фінансового моніторингу, то ви маєте ідентифікувати фізичних осіб, які мають, які є власники, які мають контрольну частку у власності. Для неприбуткових організацій, у яких немає статутного капіталу, ну, це буде простіше, тобто ви перший пункт цей можете, в принципі, пропускати, тому що це те, що називається в законі прямий вирішальний вплив. Коли у вас є власник і він має частку власності в статутному капіталу. Другий пункт – це найцікавіший, він якраз стосується зазвичай всіх неприбуткових організацій, коли ви визначаєте право контролю. Чи має особа, якщо вона не має цю контрольну частку, то і не має права власності, ви маєте ідентифікувати фізичних осіб, які здійснюють контроль над юридичною особою. Тобто, як вони це можуть контролювати, це ми зараз по методології наступним слайдом підемо і проговоримо це ще раз. І третій етап, якщо ви вже розумієте, що немає у нас статутного капіталу, немає власності, немає власників, немає тих, хто контролює, тоді переходите до того, що звертаєте увагу на відповідну фізичну особу, яка обіймає керівну посаду. Відразу хочу проговорити, що міжнародні вимоги не встановлюють такого поняття, як відсутність кінцевого бенефіціарного власника. Немає такого у ФАТФ. Тим не менше, воно є в законі нашому по протидії відмиванню коштів фінансування тероризму, і в Україні така е, можливість, як відсутність кінцевого бенефіціарного власника, вона є. Але відразу, бо це питання якраз під час перерви задавали колеги, вона буде тут скоріше в умовах прийняття нової методології, скоріше виключенням. Я буду пояснювати, в який момент можна сказати, що немає кінцевого бенефіціарного власника, але з того, що зараз прийнято, це буде скоріше виключенням і е, набагато менше стане е, неприбуткових, де немає кінцевого бенефіціарного власника. На що ще е, варто звернути увагу? В двадцять третьому році ФАТФ випустив гайденс. Він в свободному доступі, його можна скачати, на українською мовою його ще немає, але англійською мовою він є.
Це якраз стосується визначення бенефіціарної власності для всіх юридичних осіб. І там є пункт сорок п'ятий, який присвячений бенефіціарному, бенефіціарній власності через контроль. Тобто це те, що вони називають beyond the threshold. Threshold – це ота частка власності, яка у нас іде двадцять п'ять відсотків. Ну, грубо кажучи, тобто це стосується всіх, у кого немає статутного капіталу. Це пункт сорок п'ятий. І це говориться про те, що визначається шляхом, якщо у фізичної особи є повноваження призначати більшість правління, якщо є контроль через посаду, мається на увазі, що відповідно до статуту ця посада має право е, контролювати і контролювати процеси, операційну діяльність цієї організації, там, контролювати її активи. Оце мається на увазі контроль через посаду. І неформальний контроль. Неформальний контроль – це коли е, особа, і це теж е, передбачається вимогами ФАТФ, якщо особа ніде юридично не засвідчена в е, цій е, компанії або в цій неприбутковій організації, але вона має вплив. Тобто вона не є керівником, вона не посідає жодної посади в органах управління, але фактично вплив має. Про це говорила раніше Руслана Мартинів. Ну і це теж передбачено. І окремо є щодо фондів, тому що що стосується громадських організацій, благодійних організацій, то найближче якраз до них будуть ставати вимоги, які описуються в пункті сорок п'ять щодо фондів, які не мають статутного капіталу. Тобто через контроль організації та суттєвий вплив на її діяльність визначається ка бе ве. Тобто це може бути вплив шляхом розпорядження активами, фінансами, ліквідації або реструктуризації юрособи, призначення або звільнення правління. Тобто це та основа, яка була закладена в методології. Методологія не визначила нічого нового, вона просто відштовхувалася від вимог ФАТФ. Отже, що стосується нашої методології, то національний підхід, ми кажемо, що досліджується вирішальний вплив фізичної особи на діяльність ен пе о шляхом реалізації права контролю. Тобто це те, що казала тоді пана Руслану Мартинів, і це, в принципі, видержка з пункту тридцять четвертої методології. Тобто ви маєте розуміти, що відповідно до методології кінцевий бенефіціарний власник – це у нас той, хто має вирішальний вплив. Може розпоряджатися активами, тобто фінансами, наприклад, майном організації, може призначати правління, може звільняти, наймати людей, може визначати, наприклад, напрямки діяльності організації. Оця людина, вона буде визначатися як кінцевий бенефіціарний власник. Але ми не можемо сказати, що це буде, наприклад, керівник. Та, це може бути керівник, але треба читати статут, чи керівник має такі права, чи він не має такі права. От, і до того ми якраз далі переходимо. Отже, засади визначення ка бе ве у ГО і БО. З чого ми починаємо? Це дотично, в принципі, попередня спікерка пані Мартинів говорила, але перше, що ми кажемо, це ми вивчаємо статутні документи та назву організації. Статутні документи, найменший такий варіант, це у нас статут, власне, і витяг з Є Д Р або виписка. Хто у нас там прописаний? В статутам, в статуті зазвичай написано, які повноваження має керівник, які є керівні органи, хто за що відповідає, як приймається рішення. І назва організації. Для чого назва організації? Теоретично теж, ну, це часто так буває у благодійних фондах, особливо останнього часу, коли, наприклад, у нас там благодійний фонд імені там якогось діяча, так? І тоді треба, це той момент, коли вам треба визначати якраз вплив і зв'язки, про що казала Руслана Мартинів. Чи цей діяч просто подарував цей фонд, і, чи, і це номінальне, да? І, наприклад, цього діяча, можливо, і немає вже в живих, і таке буває, там, да? Як, наприклад, благодійний фонд Ілька Кучеріва. Да? Ми не можемо сказати, що Ілько Кучерів є кінцевим бенефіціарним власником цього фонду. Але якщо цей діяч вже живий, здоровий і здійснює, це, здається, Максим Лациба задавав таке питання якраз, і здійснює фінансові вливання в цей фонд і е, певним чином впливає на його, е, на його е, діяльність, то його можна визначати кінцевим бенефіціарним власником. Далі, е, великі організації, ну, якщо це організація невелика, зазвичай в неї є статут і все. Якщо це велика організація, то зазвичай ще можуть бути інші документи. Це може бути положення про правління окреме, де більш розширено буде написано, які повноваження є управління. Це може бути положення про виконавчого директора, де буде більш широко прописано, що має право виконавчий директор. Це може бути положення про закупівлі. Це теж варто звертати увагу, тому що закупівля – це якраз, ну, це якраз один з моментів, коли розпоряджаються активами. Тобто ви витрачаєте свої кошти, організація витрачає свої кошти. Відповідно, хто приймає рішення, як буде проходити закупівля і на що витрачаються кошти. На це теж варто звертати увагу. І далі визначити, чи є особа особи, які за посадою або іншими чинниками мають вирішальний вплив на діяльність організації, прийняття рішень, що стосується визначення завдань, активності організації, має право розпоряджатися майном там іншим чином. Тобто це якраз ті засади, які, в принципі, будуть застосовні як для громадських організацій, так і для благодійних організацій. Вони будуть актуальні і для тих, і для тих. А далі, приклад у нас у ГО – це ку ар-код на типовий статут громадської організації. Його якраз наші колеги з У Ен Це Пе Де допомагали розроблювати. Ось, я просто взяла його за основу як приклад. Він вивішений, до речі, на сайті Міжрегіонального управління юстиції по місту Києву, і він дається як зразковий. Тобто, фактично, його можна застосовувати, якщо громадська організація не хоче нічого видумувати, просто підбити там завдання, а всі інші моменти можна, можна використовувати. І часто, якщо це громадська організація, наприклад, невелика, скоріш за все, це так і буде. Тому що немає окремого юриста, який буде сочиняти статут, і його простіше гарний статут просто скачати і собі під себе заточити. Отже, відповідно до цього статуту організація має такі органи управління: загальні збори, правління і має надзорчий орган, наглядову раду. Відразу проговорю, і це треба звернути на це увагу, кінцевий бенефіціарний власник – це фізична особа. Загальні збори не можуть бути кінцевим бенефіціарним власником, правління не може бути кінцевим бенефіціарним власником, наглядова рада не може бути кінцевим бенефіціарним власником. Тобто треба знайти особу або там дві особи, які мають цей вплив. Тобто заточити всіх учасників громадської організації, ви є, ви є кінцеві бенефіціарні власники, тому що загальні збори мають такі-то повноваження. Ну, це неможливо так зробити, тому що окремий учасник громадської організації сам по собі не може приймати рішення, які приймають всім скопом загальні збори. То тоді треба вам знайти просто людину, яка може прийняти таке суттєве рішення. А відповідно до конкретно цього статуту, такою ка бе ве буде голова організації, тому що і там якраз є ці пункти. Він виступає розпорядником коштів майна, він наймає працівників, він організовує ведення бухгалтерського обліку, він надає накази, розпорядження, інші внутрішні нормативні акти, документи організації, діє від імені організації, представляє організацію в стосунках з іншими особами. Тобто, конкретно в цьому випадку ка бе ве я би радила визначати керівника. Далі йдемо. Неправильне визначення ка бе ве, тобто це ті похибки, які, з якими ми вже стикалися. Якщо у вас будуть якісь свої кейси, ми будемо дуже раді, тому що якраз це буде теж доповнення до нашого гіда питань і відповіді, які ми плануємо випускати.
Завдяки і дякуючи співпраці з нашими з партнер, в партнерстві з Міністерством юстиції, щоб виключити такі моменти. Тому якщо будуть якісь такі кейси, будемо раді, якщо будете з нами ділитися з тим, що, з чим ми воювали, з чим ми стикалися. Засновники громадської організації – це відповідно до ка бе ве. Ми з цим стикалися, якщо чесно, в банківській практиці. Дуже часто, коли просто двіжок, коли йде ідентифікація клієнта, не заточений під неприбуткові організації, і поки ГО не пропише, що три засновники умовно мають по тридцять три відсотки власності, він далі просто не пройде. І нічого з тим не можна зробити, тому що просто двіжок не заточений. От. А, оце той момент, який ми б хотіли уникнути, і це вимагає нова методологія. Засновники ГО, відповідно до частини сьомої статті сьомої закону про громадське об'єднання, це закон сорок п'ять сімдесят два, говорить, що засновники громадської організації втрачають статус засновника на моменті завершення державної реєстрації. Все. Це не означає, звісно, що ця людина не має вплив на організацію, але як засновник вона впливати не буде. Вона може бути керівником організації, вона може інший статус мати і в іншому статусі впливати, але в статусі засновника не може, тому що є закон. Далі, у ГО відсутній ка бе ве, бо немає власників і статутного капіталу. Це з двадцять першого року одна з прикладових форм власності одного з області, реєстраторів однієї з областей України, коли просто всім ГОшкам видавали отак листок, оце пишіть, що у вас немає, тому що у вас немає статутного капіталу, тому що тоді особливо ніхто ще не вдавався в подробиці, і такий момент теж був. І такі моменти теж у нас визначалися, і нашими колегами задавалося питання. Та, у нас немає власників, у ГО, у нас немає а, статутного капіталу, але на даний момент ми маємо визначати шляхом контролю, про що я вже проговорила. Донори та бенефіціари є ка бе ве, тому що є пункт тридцять шість методології визначення ка бе ве. Це питання нам задала одна з аудиторських фірм, що нам з цим робити, тому що там написано, що треба аналізувати ці зв'язки. А тут треба розуміти, що у громадських організацій зазвичай, це з практики, якщо у вас, якщо отримуються якісь донорські кошти, то вони отримуються через угоду. Тобто це може бути, ну так, в народі це донорська угода, це може бути меморандум про співпрацю, насправді називається, або іншим чином, але зазвичай вони видаються під певний проєкт. Це зачастую йде, наприклад, з великими міжнародними організаціями або великими національними організаціями, <coughs> які передають які розподіляють кошти, наприклад, вони виступають як донори, то в даному випадку ця донорська організація кінцевим бенефіціарним власником не буде. Чому? Тому що цей проект, це проект. Кошти виділяються на певну, на певну мету проекту, і банк, наприклад, може запитати, і зазвичай, якщо це, наприклад, міжнародна транзакція, то він її і запитує, на підставі чого зараз у вас заходять е, ці кошти. Е, і е, коли проект виконаний, бо там зазвичай чітко прописані е, результати цього проекту, на що мають витратитися кошти, то тоді він вичерпується і, відповідно, немає кінцевого бенефіціарного власника. Тобто не на користь певної людини це розподіляється, а на досягнення певних цілей. І не плутати бенефіціари і кінцевий бенефіціарний власник. Бенефіціари – це ті, хто вигодонабувачі за проектом. Наприклад, у вас є проект, що певна організація має проконсультувати юридично певну кількість осіб. Ну, буде просто нерозумно визначати там тисячу громадян, яким надалися, надалася консультація як кінцевих бенефіціарних власників. Тобто це буде неправильно. Далі, визначення, засади визначення ка бе ве у БО. Тут трошки інша ситуація, ніж у ГО, тому що БО, в принципі, по своїй природі трошки інші. Перше, правила все ж таки визначення шляхом контролю і вирішального впливу, вони будуть пріоритетними, тому що у нас є вимоги ФАТФ. А про, а про це я казала раніше, що до того, якщо це фонди, то ми говоримо про те, що ка бе ве зазвичай визначаються особи, які мають вплив на розпорядження активами, ну і все інше, те, що я вже проговорювала, не буду повторюватися. Бенефіціар не дорівнює кінцевий бенефіціарний власник. Так само, тобто бенефіціари в благодійних фондах набагато частіше е, таке слово може, можна зустріти, тому що вони, відповідно, і створюються для того, щоб, е, щоб допомагати певній цільовій аудиторії. І, відповідно, якщо це діти-сироти або інші, можливо, вразливі версти населення, або інші бенефіціари, вони не будуть кінцевими бенефіціарними власниками. Це не дорівнює. Засновники можуть бути ка бе ве. Тобто, відповідно до законодавства, у вас у БО немає такого пункту, коли після державної реєстрації всі втрачаються повністю статус засновника. Просто такого пункту немає. І часто засновники стають відразу учасниками. І е, чого немає у ГО. Тобто в ГО засновники не обов'язково стають учасниками. Тобто людина може заснувати, помахати ручкою і зникнути. А в БО зачасту засновники стають учасниками. І там треба далі дивитися шляхи впливу, можливо, вони будуть кінцевими бенефіціарними власниками.
І також це з чим ми стикалися у наших колег у БО. Серед них є, вони практикують, що є така практика, коли учасники є кінцевими бенефіціарними власниками. Це абсолютно точно буде в порядку частини шостої статті двадцятої закону про благодійну діяльність. Це коли учасник тільки один і він приймає рішення. Ну, одноосібне прийняття рішення фізичної особи визначного впливу, то це апріорі вже є ка бе ве. Або це буде правило прямого вирішального впливу за правом голосу. Тобто це трошки подібне до статутного капіталу, але, наприклад, була така практика, що якщо учасників чотири або менше, відповідно, у них є по двадцять п'ять або більше відсотків голосів, і БО визначає їх ка бе ве. Це має право на існування, і, як казали мої колеги попередньо, юридична особа сама визначає ка бе ве, і якщо вони визначають, що це є, в принципі, вони є ка бе ве, то, ну, вони мають право так це визначати. Далі. Коли у нас можлива відсутність ка бе ве у ГО БО, тобто ми е, виходимо з тих засад, е, про які ми починали. Е, хто у нас є ка бе ве? Це фізична особа, яка має право контролю, користування, розпорядження активами, е, може назначати людей, звільняти людей, може визначати е, напрямки діяльності. І ось, коли у вас такої людини немає, то ка бе ве немає. Як це може виражатися? Ну, наприклад, прописана, е, прописані прийняття рішення в громадській організації умовно таким чином, що е, все приймається колективно, або загальними зборами, або колективно там частина рішень на правління покладається, і керівник умовно має право лише номінально підпису. Тобто він сам нічого вирішити не може. Він просто підписує цей правочин, тому що є рішення загальних зборів, що цей договір треба укладати, або рішення правління, що цей договір треба укладати. Він просто виступає підписантом, ну, тому що в умовах законодавства України у нас має бути уповноважена особа, яка від імені організації підписує документи, але сам він цього рішення не приймає. В такому випадку я би радила писати, що цього, такого, у такої організації кінцевого бенефіціарного власника немає. З моєї особистої практики це може бути меншість випадків, коли кінцево-бенефіціарних власників не буде. Але це лише моя практика. Якщо у когось буде інша практика, будемо раді її акумулювати і розглядати. Для нас це було би цікаво відповідно до нашої, до наших якраз напрямків діяльності. Отже, ну, в принципі, в мене все.